Вітаємо! Пропонуємо сьогодні намалювати подарунок для бабусі. Прикрасимо хустинку ромашками. Беремо на кінчик пензлика жовту фарбу або гуаш і ставимо великі крапочки у куточках нашого аркуша. Таку ж крапочку ставимо по центру листочка. Серединки нашої ромашки вже готові. Тепер наш пензлик добре змащуємо у білу фарбу. Щільно притискаємо його до паперу навколо нашої серединки. Це будуть пелюсточки. У нас вийшли отакі гарні ромашки. Щоб малюнок був завершений, домалюємо листочки. Це ми зробимо відбитками пензлика з зеленою фарбою. Хустинка готова.